Віталій Баталій Шахів грає проти Мін М. Містер Мустанг. Рейтинг тисяча вісімсот одинадцять. Зіграємо через кінь шість. Да, поля я повіддавав, звісно. Ну і добре. Одні повіддавав поля, інші захопив трохи. Він лізе туди, сюди, який. Який тип? Який чувак? Трин-трин. Шах, да, якийсь тут є? Ні, ну, звісно, ми б'ємо. Ти шо? Ти шо? Конечно, конечно. Далі тільки що робити? Ну, треба блокувати все це. Ці всі поля. Рілі? Три нулі це дуже серйозно. Ні, давай без цього. Давай без цих фокусів. Пішечками тут віддамо тобі. Не переживай. Вай, вай, вай. Вау. Так. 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 Вау. Давай ще порахуємо. Так, так. Шах. Відійшов. Ти забрав. Десь хочеш не в два піти, так? Да? Я десь в шість це взагалі щось таке вже кудись. Так, якщо просто. То ти всередину б'єш, б'єш, б'єш. Ну, давай відійду.
Не буду я, звісно, тобі відкривати гру. Звісно. Мені треба свої фігури вводити. По чорним полям катати цю всю двіжуху. Слон підвис і погрожує ударити. І заграти своїм слоном по лінії Б, по діагоналі аш вісім а один. Н. Ще ферзь з темпом вилітає тут. Багато загроз. Твій кінь мені не треба. Пішечка хоч з'їсти. Круто. Взяв. Два ходи треба зробити. Бери тут. Я граю бе шість. Потім ти робиш чек. Пропуск ходу. Я шах. Ти б'єш. Я шах. А, там мата нема. Значить, декілька чеків треба. Є десь такий у нього хід. Угу. В цьому і проблема. Що в нього є такий хід. І на цей хід просто якість мені скине. Ну, поки так. І зараз вже я туру пожертвую, звісно. Поки тут ферзь стоїть непристойно. На еф чотири. Ми ударимо, ударимо і подвійний шах. Ферзя заберемо. Далі, що хочеш, ти роби. З ким хочеш. Де хочеш. Ну, тоді просто де три, де і все. Взяли, взяли, пішак так переміс-, перемістився. Трик, трик, трик. Трики, трики. Ну, дай мені провести цей удар, будь ласочка. Будь ласочку. Чи ти не будеш робити хід? Японський шамурай. Я ж все рівно б'ю, розумієш чи ні? Ти розумієш, не розумієш? Наносимо цей удар. Нарешті. Ну, нарешті. Ну. Давай. Бий. Ну, бери ти, ну їб. Що ти будеш? Ну, що ти з ним зробиш?
Не бере і все. Не бере і все. Не бере і все. Чек. Чек, чек. Чек, чирік, чек, чирік, чек, чирік, чек. Так хочу. Що я зробив взагалі? Я ж не встигаю ферзя забрати. Ось лабуду наробив. Чи не так все просто буде? Tricky, tricky. Ще, ще партія не виграна. А тепер виграна. Ох, уж ці цейтноти. шістдесят два на сімдесят один. Два блискучі ходи. О, це, при... це приємно. Ну, тура бе сім це точно. А потім я не знаю. Тут була непогана позиція за рахунок того, що він захопив простір все-таки. Пішак перетнув цю демаркаційну лінію. І забирає поля на нашій... нашому лагері.
Ну і плюс білі поля у нього ще є для коня тут. Так, так, чи. Чи, чи. Все-таки цим пішаком було. Ну, не знаю, мені хотілося слона відкрити, тут, виявляється, було неправильно це. Тому що що в нього було? Є п'ять шах. А, ну з темпом, конечно, конечно. Він ж тут висить ще. Більше боїв. Треба було пішачком Е брати йому. А він хотів по лінії Ж щось створити, але створив тільки собі проблеми. Тут еф шість був хід. Скидаємо всі пішаки, да. Купа просто, купа тактики. А еф шість він не бачив, це добре. Сильний хід, бо якщо б я взяв, то я, мабуть, приїхав би. Ні, тут просто десь нічия була б. Ферзенко, БЦ, еф шість. Просто. Навіть не хочу на це дивитись. Скільки тут всього? Не брав я його коня і правильно зробив. Тому що почав атакувати сам його короля. Неочікувано вийшло, що тепер король білих слабкий. Так, ну, очевидно, на взяття буде удар. Там кудись, не знаю, сюди, хоп, мінус ферзь. Якщо королем, то все рівно подвійний шах. Треба йти королем кудись і ферзь. Оце блискучий хід. Ну да, ясно, я просто в чому ідея, що на шах буде подвійний удар. Ой, шах просто, да, навіть. Вона ж так було і в партії, да. Тура висить просто. Я не хотів мінятись. Якщо б я помінявся, комп'ютер показує, ні. Наприклад, то що? Випускаю трошечки. Ну, я бачив, що я забираю цього коня бідного, але тут якісь такі пішечки не дуже приємні. На слон це три треба обов'язково так зіграти, бо якщо б закрили нашого слона, наприклад, да, ми зіграли б якось отак, наприклад. Він грає еф шість, да, закриває слона. Без фігури я граю. Хоча тут комп'ютер показує, що можна так грати. Ще можна так грати, ще перевагу у чорних. Ну, добре. Так, я не мінявся. Ну, ідея на взяття просто шах. Туру з'їм.
Тут тупо шахую, бо нічого іншого не бачу. Забираю все ж таки коня. Ну і все. Тут ферзь.